Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четверг, і в Сільпо починаються нові акції. Називаються вони «Цінотижики». Я в першій частині показую основні акції, які у них стоять на острівці, а в другій частині акції на м'ясо, овочі, фрукти, на молочку. Акції будуть діяти з 13 по 19. Бачимо, що в акції буде авокадо, да, 69,99 замість 89,99, знижка 22%. Ось на оцей авокадо. Такий авокадо ready to eat. Так, ну потім далі вже вам всі овочі і фрукти покажу. А зараз переходимо на основний острівець. Це найбільші акції, які завжди з найбільшою знижкою стоять на цьому острівці. Тут навіть стоїть грейпфрут, 13% знижка на грейпфрут, він коштує 59,90 замість 68,90. Далі тарілка, 47% знижка від Ламінарк, бачу, 39,99 замість 75 гривень. Ось такі тарілочки, всі розміри тарілочок показую, будуть по 39,99 від Ламінарк. Ця 20 см, супова тарілочка глибока. Далі така тарілочка не глибока, просто рівна. Ця тарілка, скільки тут сантиметрів не бачу чомусь. Так, ну ладно, меншого розміру це точно. Ще ось така глибока супова тарілка. Чи салатна, можна по-різному назвати. Написано, що все виготовлено у Франції. До речі, гарно виглядає цей посуд, мені подобається. Він тут, як бачите, такий більш глянцевий і матовий з цієї сторони. Гарненькі тарілочки в такому кольорі, в темному, прям, мабуть, все-таки чорний, да? Колір чорний. І ще така тарілочка більш великого розміру, але все в одну ціну, що цікаво. І така найбільша, да? Десь 20 сантиметрів. Так, ось така тарілка, 25 сантиметрів, бачу. Ця 25 сантиметрів. Ця 25, і я маленьку не сказала, зараз скажу все-таки, скільки вона сантиметрів. 16, да? 16 сантиметрів, ось така тарілочка. Так, оце посуд від Ламінарк, тарілки. Тут вони написані 25 супова, 20 десертна, 18, салатник і чорна 16 сантиметрів. Всі по 40 гривень, 47% знижка. Далі також від Ламінарк, келихи до свят, до речі. Ой, який класний. Слухайте, такий тендітний, гарний. Дуже мені подобається. Легенький і такий, знаєте, невеликий, прям під просеко. Ну, під шампанське, ігристе. Ось оцей келих коштує 70 гривень. До речі, коштував він аж 169 гривень. На 180 мл написано, такий келих підходить. Мені подобається. Виготовлено, ось дивіться, на коробці написано, виготовлено у Франції цей Ламінарк. Гарний-гарний келих. Дуже гарний. <laughs> Хочеться просеко.
Угу. І такий ще келих, як винний, дивіться, також гарний. Вони ще так начищені, <laughs> як начебто в ресторані. Клас. 40 гривень за такі келихи. Класні акції. На посуд дуже класні. Якийсь келих хочу собі купити. Ось отакий мені подобається, але частіше вино п'ю, може й винний куплю, не знаю. Рушники. Рушники паперові від Премія, 120 штук. Тут ну, написані розміри, двохшарові, 120 штук, оце головне. 40 гривень замість 65 гривень. Далі цукерочки Мерсі, мені подобаються, вони в таких стіках. Ось оці Мерсі. Так, Мерсі цукерки, начебто, де вони виготовлені, от не можу зрозуміти. Так, виробник, да, в Німеччині виготовлені ці цукерочки Мерсі. Тут іде 250 грам, вони, ого, що ці цукерки коштували 419, а коштують 200 гривень. Уявіть собі, яка ціна файна. Ну да, це велика знижка. Там не написано, скільки це відсотків. Ні, наверху немає цінника. Ну, велика знижка. Далі тофітель. Ой, оці тофітель також смачні. І ще й так, ну, гарно оформлені. Коштують вони 99, а коштували 209, 125 грам. Ось в цій упаковочці тофітель. Гарна ціна. Це, ну, 50% знижка. Я й сама <laughs> порахую. Так, печиво. Ось таке печиво. Це печиво. О, клас. На це печиво акція. Хто любить робити сам тортики, печиво савоярді за 50 гривень замість 99. Також майже 50% знижка. 200 грам савоярді від Премія. А ну, і таке ж, як і як не від Премія, також гарне. Мені подобається, якось я робила цей тортик тирамісу. Далі кава мелена. Кава мелена 250 грам, 179 гривень. Замість 359 гривень. Написано, що від 13 одиниць вже інша ціна. Ви просто, якщо хочете чогось взяти більше 12 одиниць, різними чеками пробиваєте, і у вас буде битись акція. Нічого <laughs> складного немає. Ось дивіться, тут печиво якось то все з тієї сторони, ладно, тут немає <laughs> на цю сторону. Тут Hoegaarden пиво, отаке Hoegaarden, 0,33 з Бельгії. За 40 гривень замість 68,99, 0,33 пляшечка, але ж смачне. Далі Стелла Артуа за 29,99 замість 55,49. Також написано від 12, від 13 інша ціна, але ви просто різними чеками можете пробити. Тут омивач скла я вже показувала за 199 гривень. Ось він з такою штукою йде, кому потрібно. І акція стоїть також 42% на пиво Старопраймен. Ага, 42%, але треба брати 4 баночки по 0,48 і буде тоді 90 гривень ціна. Оця знижка. Ну і переходимо на цю сторону. Тут уже оці великі цінники, добре видно, класно.
Так, виявлено закохану знижку 38% на таке просекко. Дивимось, просекко. Ой, яке воно важкеньке. <laughs> Просекко Extra Dry. Так, просекко Extra Dry 0,75 пляшечка, коштувало 400, коштує 250, 38% знижка. Гарненька ціна. З 13 по 19, нагадую, діють ці цінотижики. Так, це ж воно Сан Мартіно, Сан Мартіно, далі віскі. Ага, десь тут віскі ще, ось воно. Ой, Ханкі Банністер віскі, Original, літр, 40% алкоголя в цих віскі. Так, великого цінника немає, є маленький. Воно коштувало, ого, 1000 гривень, а коштує 400, це більше 50% знижки. Ось на такий літровий віскі, хто п'є 400 гривень, замість 999, ну замість 1000. Більше, ніж 50% знижка, дійсно велика знижка. От віскі, о, ні, 47. А чого тут написано? А, це якщо від 13 одиниць. Получається, що це віскі коштувало 749, 47% знижка, коштує воно 400. Так, далі. Майонез, майонез премія. Тут на деякі ось такі цінники є, да, де написано, а так, ну, а на деякі немає. Тому не дуже зручно, що ти не знаєш, скільки саме знижка в процентному відношенні. Ну, ладно, буду показувати, як є. Майонез королівський премія 30 гривень за 300 грам. Від 13 одиниць, буду так тепер казати, 54 гривні. За 300 грам премії королівський смак 72% жирності на яєчних жовтках на олії власного виробництва. Ось така ціна. Далі. Тут у нас виявлено закохану знижку 33% на макаронні вироби. Зараз подивимося, які види від Лапаста. 30 гривень, коштували вони 45. Так, всім, хто любить Лапаста. Тут тверді сорти пшениці, ось така Лапаста. Всі вони по 400 грам. Є вірмішель. Так, є вірмішель. Ну, мабуть, два види. Тут два види лише. А, вони два види і намальовані. Бачите, такі, як, не знаю, хлоп'я і вірмішель. Угу. Так, два види лапасти по 30 гривень, 33% знижки. Також цукерки Grevit Extreme Apple. Цікаво. Де ви бачите ці цукерки? А я не бачу. <laughs> Бачу цінник. Ну, цукерок поки не бачу. Ладно, бачу банжур. Банжурчик. Банжур, піна, ух ти, панна кота and raspberry. Так, з полуничкою такий банжурчик коштує 50 гривень. Так, а коштував 80.
Гарна ціна за бонжур. Тут, виходить, маса нетто 232 грами. Це Конті виготовляє бонжур. Так, а де ж ці цукерки, я не бачу. Так, о, корм для котів, клас. Оце гарна ціна. З 13 по 19, 37% знижки на Віскас. Ваша киця купила би Віскас. От, ну, Віскас коти взагалі люблять. 12 гривень коштує, 11,99, а так 19. В деяких магазинах він зараз ще дорожче, цей Віскас. Я бачу, що всі види з домашньою птицею, з яловичиною, з індичкою. Оце дуже файна акція. Так, далі тут я все показала. Тут виявлено закохану знижку на папір туалетний від «Сніжна панда», до речі, 16 рулонів. Папір 2 шари, 16 рулонів, коштує 179, коштував 294, 39% знижка. Файна знижка. Так, я сподіваюся, що тут я на цьому острівці нічого не пропустила. Тут просто є зверху якісь акції, а немає товару. Чіпси, то, мабуть, минулі вони, да, не поміняли? Да, то минулі. А, ну все тоді зрозуміло. Тут я все вам показала, що є на оцих новеньких акціях. Все ще не встигли просто поміняти, вони за мною не встигають, я сьогодні рано приїхала. Так, і далі я переходжу вже в інший відділ. Нагадую, молочку я буду показувати вже в наступному випуску. А тут я далі продовжую цінотижики показувати вам. І так, провансаль майонез. Ось така велика упаковочка 550 грам, 70 гривень, 18% знижка. Торчин делікатесний, 28% жирності, майонез соусний, 25 гривень, 34% знижки. Ось такий соус бансані, горіховий соус, 500 грам. Цікаво дуже, 87 гривень, 22% знижки. Кисло-солодкий руна, 17% знижка, по 19 гривень, 0,75. Пляшечка щедро, соус ягідний коштує 32 гривні, 16% знижка, 15% знижка на кетчуп лагідний від Торчин і до шашлику Торчин по 250 грам, 17% знижки, абрикоси половинками 680 грам від Премія 144 гривні і 33% знижка на ананас кільця 565 грам, 99 гривень замість 150 гривень, 33% знижка. Знижка на горошок від Премія. Я показую, що ось тут ананас, бачите, без оцієї йде, ну, зручної упаковочки. Горошок зелений 420 грам від Премія 40 гривень, 21% знижки. Кукурудза від Премія 340 грам, 42 гривні, 19% знижка. Ой, якраз кабачків від Премія 65 гривень за 450 грам. Далі кілька, ось така кілька, обсмажена в томатному соусі. Кілька в томатному соусі зі зручною упаковочкою, з ключем 73 гривні замість 97, 25% знижки, 16% знижка на тунець 185 грам за 75 гривень, повна чаша.
Ну, олія оливкова 399 гривень. Якось там неправильні цінники стоять. Знижка, до речі, на олію соняшникову 10% знижка. Соняшникова для смаження рафінована 70 гривень, 10% знижка. Коштувала вона 77 гривень 810 грам. На торчин знижки тут вони по 32 соуси, по 25, грибний, бургер 25, аджика 25. І тут пудра цукрова Добрик 350 грам, 26% знижка. За 350 грам 30 гривень. Ексклюзив приправка в акції. Також з 13 по 19 копчена, оце паприка копчена, альпійський глінтвейн, 36 глінтвейн, паприка 50 гривень приправка і суміш перців 66 гривень. Вироби макаронів від Чумак 40 гривень, по 400 грам вони йдуть, всі по 40 гривень, ось такі тут різні. І барілла, фузіліні в акції 55 гривень, коштують за 500 грам. За 500 грам вироби Зара, ось такі спагетті італійського виробництва, 60 гривень. Крупа пшенична булгур від Премія 20% знижка за 700 грам 42 гривні. І крупа гречана така в пакетиках від Премія буде коштувати 46 гривень ядриця. Рис камаліно шліфований 94-95 гривень, 22% знижка. І тут, до речі, кілограм і 500 грам Премія рис 60 гривень. Корм такий для котів 415 грам за 38 гривень, 19% знижка. І далі ще крупу пшеничний булгур я пропустила 42 гривні за 700 грам. Далі цінодіджики, 36% знижка на гірчицю українську від Торчин 30 гривень замість 47. 31% гірчиця американська 230 грам за 30 гривень. Дитяче пюре яблуко лісове і яблуко абрикос по 150 грам 50 гривень. І ось такі цукерочки, трюфель, асорті. Цікаві, до речі, бачите, яке тут асорті за 400 гривень замість 600, 33% знижка, 22% знижка на такі гранола, перша українська гранола, курага і шоколад. По 50 гривень 22% знижка. Також знижка на барні 62 гривні, 29% знижка, замість 88 50. Любімов 109, Ліндор, ось такі цукерочки по 199 і паста кондитерська 230 грам, 22% знижки, 134 гривні. Роблю вам анонс акції на Суперп'ятницю, це буде вже завтра. Дуже класні акції. Це тільки один день, Суперп'ятниця, тільки 14-го, 58% знижка буде на вино ігристе Мартіні Россо 0,75 пляшечка, звичайно, замість 600, 249 гривень. Віскі Чівас, 12 років витримки, за 1000 гривень замість 1749.
Далі це цінотижики. А щось я оцю мілку не знайшла по акції, от вам анонсую. Це акція просто тижня, цінотижики 129 гривень. Мілка бачу, два види, 41% знижки, 300 грам з Орео, 276 грам з карамелью, замість 219 129, 41% знижки. І знову супер п'ятниця, тільки 14.02 буде акція на оцю сьомгу від Норвен, 130 грам, 139 гривень, замість 279, мінус 50% знижка. Дивіться, до 3 одиниць товару в чеку. Якщо ви берете більше, то ви просто двома чеками пробиваєте це. Далі, і тільки в п'ятницю буде 22% знижки на Рафаело 150 грам, класичний Рафаело за 139 гривень замість 179. І корм Віскас я вам показала. На цьому свій огляд першої частини цінотижиків я буду закінчувати. В другому огляді, як завжди, показую м'ясо, молочку, сир і так далі. В якому саме сільпо я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. До зустрічі на моєму каналі, всім мирного неба і пока!